Симеон помагає Ісусові нести хрест. Хресний похід просувався широкою вулицею, відтак старовинною брамою внутрішнього муру міста. Перед брамою є просторе місце, тут сходяться три вулиці. Христос мусив знову переходити через високий камінь. Тут захитався, упав руками, сперся об камінь. Неподалік проходила громадка добре убраних людей. Йшли до святині. Побачивши це, кликали з співчуттям: «О горе, нещасний чоловік гине». Сталося замішання, Христос не мав вже сили встати. Фарисеї, що супроводжували похід, відізвалися до вояків: «Живого не заведемо на гору, шукайте когось, щоби поміг нести хрест». Якраз серединою вулицею йшов Симеон, поганин з Киринеї з трьома синами. Два з них були старші, звалися Руф і Олександр, пізніші учні Христа. Симеон був огородником, ніс під пахою в'язку хворосту. Працював у городах, розташованих біля східних мурів міста. Глота була велика, не міг її оминути. По одежі пізнали в нім поганина і звичайного робітника, тому зловили його вояки і наказали помагати нести хрест Галилеянові. Незважаючи на те, що боронився і виявляв неохоту, ніщо не допомогло, присилували. Велика відраза обняла його серце, бо нещасний Ісус виглядав так страшно і нужденно в забрудненій вуличним болотом одежі. Христос плакав і дивився на Симеона, благаючим про милосердя поглядом. Симеон мусив йому помагати. Ішов одразу за Ісусом і помагав нести тягар. І так сумний похід рушив вперед. Недовго ніс Симеон хрест за Ісусом, як почув глибоке зворушення в своєму серці. Спасителю мій, ти двигав тяжкий хрест серед невимовних мук, щоб мене звільнити від гріха і зробити щасливим. Було б слушно і справедливо, щоб я помагав тобі нести хрест, щоб тоді йшов з тобою хресною дорогою. Це не могло б у дійсності статися. Однак я можу і повинен за твоїми словами сповнити свій обов'язок у несенні хреста. Ти сказав, що діла, вчинені для братів твоїх менших з любові до тебе, будеш приймати, як для тебе зроблені. Тому знаю з твоїх уст, що помагаю тобі нести хрест, якщо терпіння і хрести моїх ближніх, яких ти носиш в твоєму повному любові серці, стараються полегшити.
Ти навіть зобов'язав мене заповіддю любити ближнього. Як ти мене полюбив, бо з любові до мене ти двигав важкий хрест. Виповнити цей обов'язок маю нагоду щодня, бо ближні мої знаходяться безнастанно в потребах душі й тіла. Однак часто вагаюся сповнити цей обов'язок і потішити твоє серце, бо мені невигідно або не бачу в тому ніякої користи. Це сумне свідоцтво малої й слабкої любові до тебе і ближнього. Справедливо, отже, і слушно боюся, що моя байдужість і закам'яніле серце стосовно ближнього не відвернуло милосердного Твого серця від мене. Благаю тебе, мій Спасителю, подай мені ласку правдивої, щирої, гарячої і готової на жертву любові за твоїх братів, а моїх ближніх. Скріпи мою щиру волю і постанову з любові до тебе за них молитися, потішати в смутках, стримуватися від гріхів і по можливості їм помагати, брати в оборону, коли їх будуть знеславляти, прощати зі щирого серця своїм ворогам, а своє серце буду старатися уподібнити до Твого. Школа любові ближнього. Між високими горами Тиролю в лісистій околиці лежить місцевість Вольдерес. Випадково це повчальне оповідання підібрано до п'ятої події. Чую, хтось коло мене є і душиться від кашлю. Це Іван, брат господині. Вже сама старість є важкою недугою, а у Івана тим більше, бо водянка підходить до серця. Віддих тяжкий, груди підносяться і спадають, ледве може вхопити повітря, а тут додаток ще й безсоння. Лікар на спання дав йому порошок, справді заснув. Гарячка спричиняє страшні сновидіння, і нещасний чоловік час від часу марить. Ним займаються добросердечні люди, чувають при ньому, потішають, полегшують терпіння скільки можуть. Це один з мільйонів, що нині на широкому світі стогне і в'ється від болю. Але не всі мають таку поміч і опіку, як старець, про якого йдеться. Багато з них убогі та нещасливі, і серед важких терпінь мучаться у твердій постелі. Нема біля них ні лікаря, ані нікого з рідних, щоб чували. Що найбільше загляну на хвилину якась милосердна людина та принесе ложку теплої страви. Бути опущеним всіма і серед важких терпінь, перебувати вдень і вночі самому – це так гірко та прикро, що від самої згадки про це тремтиш. Подумай, що ти знаходишся в ще гірших обставинах, лежиш з невиносними болями, люди відреклися тебе, без будь-якої помочі нужденно мусиш помирати. Ніхто тебе не хоче прийняти додому, а громада примушує якогось чужого чоловіка, щоб трохи зайнявся тобою та підтримав твоє життя ще на довші терпіння.
Краще би було, щоб тобою ніхто не займався, бо швидше прийшов би всьому кінець. Серед терпінь не знайти у людей ані трохи співчуття. Це мука не тільки для тіла, але й палить твою душу, серце, наче б хто у відкриту рану зсипав сіль. Тобі здавалося би, що серед твоїх тяжких терпінь тебе б'ють, бичують. Таке терпіння мав Спаситель, ідучи на Голгофту, на смерть, і то в найприкріший спосіб. Кати так дуже його мучили, мордували, що не мав сили вже йти далі. Побачили, що не заведуть його живим на місце страти. Найменшого співчуття, милосердя не знаходить Спаситель. Погорджують і бридяться ним настільки, що зазвичай собі посіпака вважає за ганьбу помагати йому нести хрест. Це мусить зробити хтось інший, чужинець, Симеон з Киринеї. Але і йому нелегко двигати дерево ганьби, пручається всіма силами і поступається лише перед погрозою й насильством. Спаситель бачить це все, всевидячим оком заглядає і в серце ватаги розбишак, які для нього не знаходять ні найменшого співчуття. Для помираючого серед вулиці звірятка було би у них серце, для Христа серця не мають. Ця обставина до всіх інших терпінь додала нового болю. Серед найтяжчої нужди, так опущений і погорджений, що зазвичай собі чоловік бридиться і стидається прийти йому на допомогу. До цього сталася ще одна подія, яка для нещасного Спасителя була такою болючою, немов би хто відкриту рану вклав розпечене залізо. Це діється якраз тоді, коли серце Спасителя горить співчуттям до людей, властивим і правдивим злочинцем, якому справедливо належиться бичування, терновий вінець хрест – це людський рід усіх віків. Його грішні вчинки з погляду Господа заслужили на кару, а Божа справедливість могла їх цілком слушно засудити на хресні терпіння на усе життя і на вічні муки. Над нещасним родом людським змилосердився Божий Син, прийшов у світ, щоб покарання належне людині взяти на себе. Він з такою любов'ю і милосердям допомагає нести хрест, навіть сам добровільно укладає його на свої рамена. Несе хрест серед смертельних страждань вулицями Єрусалиму на Голгофту. Міг бодай сподіватися, що люди, за яких терпить, будуть мати хоч якесь співчуття, і ту решту дороги допоможуть йому нести хрест. Не знайшов ще ніхто. Тих кілька людей, як і Марія, і побожні невістці, хотіли би допомогти, та не могли. Апостоли не мали відваги. Інші не хотіли зі злоби або встидалися, як Симеон з Киринеї.
Опущений всіма, безсердечність, погорда і невдячність за його доброту. Це невимовне терпіння, яке попри інші здавило, мов кліщами, його серце. Таким є терпіння п'ятої події. Ти був тепер думкою на хресній дорозі і бачив твого Спасителя, який дуже терпить, тому що Симеон Киринейський встидається і відмовляється нести його хрест. Може, тобі прийшла думка гостро скартати Симеона за його затверділе серце. Я переконаний, хоч мені цього не кажеш, що співчуваєш з цієї причини твоєму Спасителю. Скажи мені, що зробив би ти, коли б тебе нині зустрів Спаситель в такому стані, якому був він під час п'ятої стації? Чи пішов би ти, перейнятий глибоким співчуттям і вдячністю, відібрати його хрест або щонайменше помогти йому нести? Чи маєш відвагу на це питання відповісти так? Хочу це бачити зараз і твоє серце виставити на пробу. Маєш ще мало нагоди ділом висловити Спасителеві твоє співчуття. Може, ще нині й то зараз. Отже, вважай, називаєш Христа твоїм Богом і Царем. Знаєш добре, що Він має право видавати для тебе царські закони, а ти зобов'язаний їх виконувати. Один з тих законів оголосив своїми устами, кажучи: «Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив». А як він нас полюбив? Дивись, де любов, там співчуття, там милосердя над терплячими. Коли Христос побачив одного разу голодних людей, то милосердя свого серця висловив словами: «Мені жаль цей народ». Коли думав про майбутнє горе Єрусалиму, то був глибоко зворушений, плакав, коли бачив, що сина вдови несуть на кладовище. Де любов, там щира воля по можливості допомагати іншому в нещасті і полегшити терпіння. Христос не тільки вболівав над долею міста Єрусалиму, але й мав щире бажання урятувати його перед нещастям та дарма. Єрусалим сам відкинув його поміч, як видно зі слів: «Єрусалиме, Єрусалиме, скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не бажали».
Матея 23, 37. Любов спонукає допомагати терплячим. Христос всілякими способами поспішав з поміччю терплячій людськості, не раз нагодував голодних, напоїв спраглих. На весіллі в Кані Галилейській вишукував хворих і роздоровляв, невігласів навчав, апостолів, які сумнівалися, утвердив у вірі, і, що найважливіше, терпіння й хрест, на який ми раз заслужили, як кару за гріхи, поклав на свої рамена і згладив наші безчисленні провини перед справедливістю Божою. У такий спосіб виявив нам свою любов. Тепер, думаю, розумієш, що значить його заповідь любові, коли каже: «Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, і то так, як я вас полюбив». У житті святого Мартина читаємо, що коли одного разу убогий жебрак попросив його про милостиню Христа ради, святий дав йому частину свого плаща, бо більше не мав нічого. Наступної ночі побачив Мартин Христа серед ангелів з тим кавалком плаща і почув такі слова: «Цією одежею одягнув мене Мартин». Чи тим жебраком був сам Христос? Однак бачимо ясно, що будь-яку послугу, яку зробимо нашим ближнім, що є в потребі, приймає він як послугу для себе. Подай голодній дитині в присутності матері шматок хліба, то побачиш, що мати буде дякувати так, неначе б ти б самі їй подав. Вона щиріше дякуватиме тобі, бачачи, що ти так само, як і вона, маєш милосердя над дитиною. Христос сам зазначає, що кожне діло милосердя, вчинене ближньому з любові до нього, так його радує серце, неначе б самому було зроблено, і не залишиться без нагороди. Істинно, істинно кажу вам, усе, що ви зробили з одному з найменших братів, ви мені це зробили. Матея 25:40. Скажи тепер щиро, чи віриш словам твого Господа Бога? Приходить до тебе убогий і просить кусок хліба. Чи віриш, що хліб, який даєш убогому, з християнської любові даєш самому Христу? По сусідству лежить хворий, немає нікого, хто б до нього доглянув. Ти йдеш туди задля Христа, чуваєш при нім до втоми, приносиш ліки, потішаєш. Молишся, чи віриш, що таку послугу ти зробив самому Христу? Бачиш іншого чоловіка, придавленого хрестом гіркого смутку, чи то через родину, чи через свою працю. Чи віриш, що це Христос, якому допомагаєш нести хрест і полегшуєш його тягар, якщо займешся ним задля Христа? Отже, якщо віриш, не треба тобі йти до Єрусалиму, вступати на хресну дорогу, щоби знайти Христа і показати йому милосердну любов.
Стація п'ята ще не закінчилася. Обтяженого хрестом Христа знайдеш усюди, де тільки побачиш людину, що стогне під хрестом нужди, недуги, клопоту, смутку й журби. Лише поспіши якнайшвидше з поміччю, задля Христа поможи йому в нужді, тоді ти самому Христові прислужишся. Чи твоє співчуття з Христом при п'ятій події щире і правдиве, чи справді ти готовий на місці Симеона радо нести хрест? Ти можеш кожного дня виставити себе на пробу. Нещасних людей, що стогнуть під хрестом, всюди повно. Поглянь на них і пригадай собі слова Христові. Істинно кажу вам, що ви зробили одному з найменших братів, ви мені зробили. Коли твоя любов до Христа не є пустою заявою, то слова Христові будуть для тебе солодким, могутнім закликом любити ближнього кожен день. Однак і друга частина науки Христа про любов є рівно з Божою правдою. Те, що ви не зробили, розуміється, діла милосердя, одному з найменших братів мені не зробили. Матея 25:45. Після таких слів будь-який самообман щодо твого співчуття до Христа при п'ятій стації буде явним. Можеш стогнати й голосити, навіть сльози проливати зі співчуття над Христом, подібно як жінки єрусалимські при восьмій стації. Якщо ближньому в його щастю не помагаєш, тим самим не помагаєш Спасителеві нести хрест. Ти ані на волосок не кращий від Симеона Киринейського, що вагався дати поміч смертельно змученому Христові. А коли ти все свого ближнього в його горі ще й кривдиш словом чи ділом, ти подібний тоді до ката, який Христа, що впав на землю, бив і копав ногами. Скажи собі, що навіть сліду милосердя нема у твоєму серці. Тому ще раз кажу тобі те, що п'ята стація добрим дзеркалом, якому побачиш своє серце і запитаєш своє сумління, як виконуєш закон любові, себто чи любиш ближнього як себе самого. Не відходи ще від цієї стації, ще раз поглянь на ікону і уяви собі, що стоїш на місці Симеона, а Спаситель дивиться на тебе і скаже: скільки зробив ти доброго чи злого твоєму ближньому, скільки мені самому ти зробив. Спитай себе, як ти виконував досі заповіді любові ближнього. Я хочу тобі полегшити і поставити питання з практичного молитовника. Зроби іспит совісті перед собою щиру сповідь, щоб підготуватися до святої сповіді.
Зі всіх людей передусім повинен ти почитати і любити батьків. Так Бог заповідав. За кожне прогрішення супроти них відповіш важче, як супроти інших людей. Спитай себе, як ти поводився, дивився на них, чи приховував щось, як розмовляв. Закон Божий домагається, щоб кожен шанував і був послушний духовним і світським настоятелям. Чи не маєш з цього погляду собі щось закинути? А діти, ці квіти суспільства, душі дітей, освячені святим хрещенням, свобідні від тяжкого гріха, люблені Богом. Тому страшна відповідальність чекає того, хто спричинився до зіпсуття душі дитяти. А найтяжчим є кожен гріх, яким порушується віра або невинність дитяти. Застановися, чи ти злим прикладом чи словом, або іншим способом не спричинився до руїни душі дитини. Коли сам маєш дітей, або довірено тобі доглядати за ними, тобі не можна нічого грішного між дітьми допускати, бо ти більше відповідальний, як нерозумна дитина. Своїм обов'язком є провадити дітей до Бога, навчаючи молитви і прищеплюючи в них добрі звичаї, щоб були скромні, встидливі, згідливі, повні любові, пильності й послуху. Застановися, чи ти в цьому не провинився, чи ти дбав достатньо про їхнє здоров'я і виховання. Людина може ближньому або добро творити, або різними способами шкодити здоров'ю, життю, поведінці, майну, славі, доброму імені і, що найгірше, душі. Чи ти кому не докучав, не засмучував, не отруював життя? Чи, може, всередині був озлоблений, вороже настроєний проти деяких людей? Пам'ятай, як тільки одну людину ненавидиш, нема тобі в тебе надприродньої любові, без якої не можеш бути спасенним, бо Бог є любов. Чи ти не пошкодив комусь майна або доброго імені? Коли втім маєш якийсь сумнів, спитай сповідника, бо ніхто не може спускатися у свій власний суд. Ти, як людина, від природи засліплена самолюбством. Ціннішим від золота та срібла й будь-якого маєтку є слава й добре ім'я. Чи ти ближньому із цього огляду ніколи не шкодив? Може, очорнив кого? З цього великого гріха очорнення не тільки треба сповідатися, але й прилюдно перепросити. Багато людей думає, що вони є правдивими християнами, але майже щодня грішать обмовою, оповідають гріхи й блуди ближніх, їх без милосердя їх осуджують, чи то зі злоби, чи відрази, а часто з Соромної балакучости, причому багато перебільшують, а часто й неправду додають. Також цікаве прислуховування обмові, яке дуже протирічить заповіді любові ближнього, може бути гріхом тяжчим. Дуже пильно стеж за своїми вчинками, чи не привів ти кого до найбільшого нещастя, до гріха, через що ти став помічником диявола. Це могло статися, коли ти під'юджував інших до ненависти, ворожнечі, впертости, коли до гніву, прокльонів або лукавими підбурюваннями спричинив ворожнечу. Христос сказав: блаженні миротворці, бо вони назвуться синами Божими. Відповідати будеш тяжко перед Богом, коли дозволяєш своїм підданим грішити, наприклад, лайкою, прокльонами, обмовою, або мовчиш на це, що веде до гріха саме. Нічні волокитства, сходини, знайомства без нагляду і без наміру на скоре подружжя. Відповідатимеш і за це, коли своїх дітей не призвичаюєш до молитви, до святих тайн. Бог зажадає від тебе рахунку за ті душі, оскільки ти міг перешкодити злому, а не перешкодив, або добра навчити, а не навчив. Якщо ти не твориш діл милосердя, коли ближній у нужді, тоді ти теж не без гріха. Спаситель на страшному суді буде викидати проклятих не за будь-що, а саме за те, що не творили діл милосердя. Запитай себе, чи даєш милостиню по можливості. Особливим способом виступає закам'янілість серця через захланність і скупість. Чим більше поганий вчинок опановує серце людське, тим сильніше витискає зі світу християнську любов. Будь переконаний, що він опанував уже частину твого серця, особливо коли занедбуєш молитву або інші набожності задля дочасних речей, коли більше лежить тобі на серці здобути для дітей маєток, ніж дати їм християнське виховання, коли тебе власна вигода приводить до брехні, ошуканства, сварні, ворожнечі, недотримання слова, чести. Згадай, що апостол Юда через любов до грошей попав в пастку диявола і наклав на себе руки. Шукай по всіх закутках твоєї душі, чи цей блуд не причепився до неї. Після такого іспиту сумління, як перед трибуналом, збудив собі жаль і, перепросивши Бога щиро, постанови за ласкою Божою стерегтися цього гріха. Те все мусиш сам зробити. Я додам ще таке, коли ти вже це зробив, то відклади читання і молитву та поглянь навкруги, чи не побачиш свого ближнього, обтяженого хрестом, потребуючого допомоги. Поспіши з допомогою. Це Христос у п'ятій стації. Христос задля тебе двигав важкий хрест. Віддяч йому. Що зробиш з любові до Христа терплячому ближньому, самому Христу вчиниш. Так виконаєш головне правило. Хто вміє добре молитися, вміє й добре жити. Ти молився і розваж. Тепер покажи це у своїх вчинках. Покажи людям, що ти був у школі хресної дороги і пильно вчився. Слухаючи, і в образі серця Спасителя ти пізнав і навчився любити ближнього як себе самого. Ця любов, за словами Спасителя, повинна бути дороговказом, по якому всі пізнають у тобі доброго християнина. Він сказав: по цьому пізнають всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Люди, з якими будеш спілкуватися, пізнають, чи ти став уже учнем Христа і як далеко поступив. Амінь. Слава Ісусу Христу!